Це узбережжя Каховського водосховища біля правобережного села Нижня Хортиця. Власник двох прогулянкових кораблів показує знімальній групі судна, що лежать у траві. Каже, через підрив росіянами греблі Каховської ГЕС його бізнес, у який було вкладено значні кошти, зупинився і невідомо, коли відновиться. А вартісна техніка псується без експлуатації.
Кораблі, які ЗТЗ от завод, їх списав на металобрухт. Ми їх взяли, підняли, вложили великі гроші. Почали, так сказати, туристичний бізнес. З островом Хортицем, заповідником ми договора заключили. А тут отаке произошло. Росіяни нам зробили з Дніпром. І оце от бачите, отак от мій бізнес зараз стоїть на берегу.
А це соняшникове поле на околиці села Біленьке. Раніше тут вирощували поливну кукурудзу. Нині від цієї культури відмовились, а зрошувальні машини так і залишились на полях, показує директор місцевої агрофірми Володимир Козиряцький. Не працюють і насосні станції, що доставляли воду у поля.
Вже другий рік ми сіємо соняшник, тому що другий рік ми не можемо поливати в зв'язку з тим, що то була упала вода, то була висока вода, затопили дождевалку, той насосну повністю. А зараз вже на мінус 4 метри впала вода, і ми не можемо її взяти. Так як зараз і насосна на піску стоїть, і забор десь 30 метрів не можемо. Якщо сьогодні навіть щось рішати, то треба і КТП міняти, і насоси міняти. Цього практично ми не можемо робити.
Води Дніпра на околиці Біленького відійшли десь на 100 метрів, показує аграрій. Там, де раніше була водяна гладь, нині піщані коси. Не видно і вантажних суден, котрі раніше курсували Каховським водосховищем цілодобово.
От бачите, 100 метрів з берегу піска, піску, вода була прямо от за мною 22 метри. І 24 кілометри, от там далі видно великі малі кучугури, от 24 кілометри було під водою. Зараз у нас тут, ну, метрів 300 осталось води. Фарватер остався, ну, мабуть, 50 метрів. Там, де раніше ходили, де була велика глибина.
Відновити зрошуване рослинництво у сільгосппідприємствах, що функціонують поблизу Каховського водосховища, сьогодні неможливо, кажуть в обласному департаменті агропромислового розвитку. Загальна площа поливних угідь у правобережних господарствах становить 2000 гектарів. На тих полях, де і зараз вирощують кукурудзу, без поливу очікується зниження врожайності в половину. З поливом зазвичай збирають 100-110 центнерів із гектара, без поливу очікують 40-50.
Аграрії відповідають, машини будуть стояти в полі, але будуть демонтовані цінне обладнання.
Деякі підприємства кажуть, а ми на осінь будемо вирішити питання по розбору цієї дощувальної машини, тому що це все пов'язано з тим, що потрібно його охороняти і платити кошти за охорону цієї дощувальної машини, яка на сьогодні не використовується. Розберуть і покладуть в безпечне місце і будуть зберігати до найкращих часів.
Нині немає й державних програм із підтримки аграріїв, які втратили можливість вирощувати поливні культури внаслідок терористичного акту росіян, наголошує заступник директора департаменту Олександр Ясенецький.
Це дуже вартісний проєкт, який на сьогодні не на часі. Це понад 100 мільйонів потрібно тільки по одній насосній станції, щоб зробити реконструкцію і, можливо, подати воду на полив для аграріїв. Тобто чекають, впевненість така, що ми будемо чекати воду.
Бізнесу доведеться з розумінням ставитися до пов'язаних із війною викликів та змінювати способи господарювання, зауважив посадовець. Щодо можливості відновлення судноплавства у нижньому б'єфі Дніпра, журналісти МТМ відправили інформаційний запит керівництву державного підприємства «Укрводшлях». Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.